Лідер Ха Ес Ес Маркус Зьодер виступає проти відправки німецьких військових до України. Натомість він вважає доцільним повернути на батьківщину працездатних українських чоловіків-біженців. Зьодер, який очолює уряд Баварії, не сподівається на швидке завершення російсько-української війни. У своєму інтерв'ю Райніше Пост він зазначив, що розміщення військ НАТО в Україні наразі неможливе. На це ніколи не погодиться Росія, а сам Бундесвер не готовий до цього. Про мир у найближчій перспективі не йдеться, тому цілком закономірно розглядати можливість повернення працездатних українців на батьківщину задля забезпечення безпеки у власній країні, підкреслив Зьодер. Політик також зазначив, що в Німеччині рівень працевлаштування українців значно нижчий, ніж у більшості європейських країн, і це слід терміново змінити, і не лише для новоприбулих. Раніше федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також заявив, що Німеччина не планує відправляти свої війська в Україну, і ситуація навряд чи зміниться навіть у разі досягнення перемир'я з Ер Еф.